Сьогодні подорожуємо далі по символу віри і розбираємо наступні слова. В єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. І одразу перше слово «єдиного». Ми вже говорили, що є єдиний Бог. Ми не віримо у багатьох богів. Це є язичництво, вірити у багатьох різновидних богів. У нас є один Бог, але в трьох особах. І Ісус, про якого далі будемо говорити, це єдиний Бог, але це вже друга Божа особа. Наступне – Господа. Господь з грецької Кіріос означає володар. Так себе назвав ще Бог Мойсеєві, появившись йому у палаючому кущі. І з того часу Господь – це було звичне ім'я для Бога Ізраїля. Коли приходить у світ Ісус, його також називають Господом, тому що він насправді був володарем. Йому підкорювалися стихії природні, йому підкорювалися всі хвороби. Він навіть був володарем смерті, тому що знаємо з Нового Завіту, що було декілька воскресінь на практиці Ісуса. Люди, промовляючи до нього слово «Господи», виявляли йому тим самим пошану і велику повагу. І коли зверталися, знали, що він завжди їх вислухає. Наступне слово Ісуса. Ісус – це ім'я нашого Господа. Його так назвав сам Бог. Це ім'я передає Бог Марії через Архангела Гавриїла, сповіщаючи, що вона стане мамою Месії, Спасителя, і, відповідно, зразу промовляє йому його ім'я. Ім'я Ісус означає, насправді, що це є Бог спасає. Тобто в імені Ісуса є його функція. Бог, що означає Бог спасає. Тобто ім'я Ісуса відкриває в собі всю суть Його єства. Ім'я Ісус є в дуже багатьох молитвах, і найдоступнішою для нас всіх є Ісусова молитва. Вона найкоротшою є. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Христос – це є такий титул Ісуса, він означає Месія-помазаник. Тобто Він виконав місію, яку поклав на нього Бог Отець – врятувати людство від гріха, від смерті, повернути той втрачений рай за Адамом і Євою, Сина Божого. Ісус є Божим Сином, і про це неодноразово говорив сам Бог Отець. А зокрема, у великому святі Богоявлення, коли, знаємо, Ісус охрещувався у ріці Йордані, сам Отець вголос проголошував: «Це є Син мій улюблений». А також ще один праздник, який ми святкуємо у церкві – Переображення Господнє, коли Ісус був на молитві і розмовляв з Мойсеєм та Іллею. Він переобразився, його вигляд був божественний, його тіло все світилося, і голос знов лунав з неба. Голос Отця – це син мій улюблений, єдинородного від Отця родженого. Ісус є народжений від Бога Отця. Ми всі з вами є творіннями Божими, ми створені, а Ісус народжений від Отця Небесного. І тут є таке велике таїнство, яке нам важко збагнути. Ісус не просто народжений, Він постійно народжується від Отця. Треба це приймати вірою. Перед усіма віками це свідчить, що Ісус ще до того часу, коли Він прийшов в людське тіло, Він уже був народжений Отцем. Перед усіма віками – це перед створенням духовного світу, про який ми говорили, світу ангелів, перед створенням фізичного світу. Спочатку Бог народжує Ісуса і разом з Ісусом творить увесь Всесвіт. Ісус є центром християнського життя. Він є в основі всього християнського вчення, катехизи. Катехиза – це вчення саме про Ісуса Христа і все, що його стосується. Тому що Ісус Христос є нашим Богом, Спасителем.